Опа, день. Що? Що? Де це я? Де це? Десктоп?
Фе.
Топ?
Фе.
Це ти, дружбан!
Що ти мене б'єш? Я ще після вчорашнього, пам'ятаєш?
Від радості. Пам'ятаєш Real Life?
Як ми в барі вчора.
Ми, походу, в нього.
Ой,
Це точно Real Life? Що з ним сталося?
що це? Чуєш? А скільки ми часу тут не були?
Що? Я точно не знаю.
6 місяців!
У мене, до речі, ще до сих пір є опка.
Що з ним стало? У тебе є опка?
<gasps> Дивися, наші статуї, статуї.
О! Статуя приплюснута Red Sketch. О, ви тут, друзі. Хей, йоу, друзі, з вами Десктоп. І сьогодні зі мною Red Sketch.
Йо, всім привіт! Сьогодні я буду з десктопом грати на Real Life в нашому першому сервері. І давайте також, щоб ви додивилися до цього моменту, там, де буде кнопка підписатися, поставити лайк і на дзвіночок.
Я в шоці.
Адже ви на моєму відео одному блоці це все прокліпали, так як я бачив на аудиторії.
Ну так.
Поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші відоси, адже у десктопу вже 58 підписників, він скоро стане таким відомим, як я.
Я, друзі, сам в шоці.
Ну, що ж, а ми вже починаємо.
І, друзі, не забувайте писати в коментарях тайм-коди з мемами.
Ну, як ви замітили.
В принципі, бо це відео, я думаю, буде дуже мемним. Так як це два меми зібралися тут.
І, до речі, друзі, а ну, та-та, я ще той наш мемний тип. Отже, десктоп, давай помагай.
<laughs> Ой-ой-ой, що це за вілла?
<clears throat>
Яка та хата?
Що таке?
Тут йо.
Ні, ну дивися, тут якісь дерева, тут все моментально змінилося.
А тут пусто. Треба буде подивитися, що це за хата, та й відбудувати там.
Але в мене питання, як це все моментально змінилося просто.
Я сам в шоці. Друзі, пам'ятаєте це відео десь 3 місяці чи скільки тому, де я казав, що якщо ми не беремо один лайк, ну це для вас виявляється не тяжко, то ми повернемося на Real Life.
Ну, воно в мене. Ну,
Ми спеціально стільки часу не заходили, щоб тягнути інтригу, так.
Тягнути кота за хвіст.
І, друзі, якщо ви хочете побачити, що це за відео, то посилання буде під цим відео на від...
Я, може, навіть зараз ставочку зроблю.
Я теж, ну якщо я зможу, то я в своєму...
Якщо роздобудеш відео.
А то я в новому редакторі трохи не розуміюся, але нічого, це не проблема.
Ну нічого, навчишся.
Нічого, помиєм, не плач, успокойся.
Успокойся, не психуй.
Дивися, ти андезит тут всюди став і це все на землю перетвори.
Я хочу зараз бедрок забрати. О.
Опа, одна стіна забрана. Хочеш, поможу?
В принципі, можеш допомогти.
Один, два, сет нуль.
Ой, пам'ятаю, коли я тільки почав знімати.
Раз, два.
Пам'ятаю тоді, коли ми створили сервер Real Life. Коли десктопчик взагалі, ну, був нубом.
Пам'ятаю, як <clears throat> я був старий.
<laughs> А ти який тоді зараз?
<clears throat> Ой. Чуєш, виріжемо цей момент.
Мега старий.
Виріжемо цей момент. Жартую, це все для того, щоб було мем.
Виріжу.
Щоб були наші меми.
Селянин в шоці, його випустили.
Отже, десктоп, дивися, хочеш, друзі, напишіть мені в коментарях, чи ви хочете, щоб я спалив.
Мем? Мене? Ні, мене не треба палити. Тим більше мою статую.
Спалив? Ні, не лице.
Я маю на увазі статую, та й взагалі мене спалити надо.
Ні, мається на увазі спалити твоє ім'я.
Ой-ой-ой, ну не треба, дядь. Ну окей.
Кажу, якщо ви не хочете, щоб я підставив десктоп, то поставте лайкосик.
Ставте лайки.
Ось і все.
<laughs> Будь ласка. Ні, ну я, можливо, колись та й, може, спалю якось там. Так, ну не.
Ага, мій друг раз вирішив спалити.
Ну та, я пам'ятаю.
До речі, скрін зараз буде на екрані. Де відео було, що він мене...
Хто. Це для тих, хто не знає, як звати Редскетча in real life.
Ну, друзі, ви всі знаєте, ну, ті, хто не знає, то я можу представитись.
Напевно, більше. Співчуваю.
То я можу представитись. Мене звати Євген. Чому я спалив тільки що своє ім'я? Адже мій друг вже раз спалив
Ну як спалив? Давно вже.
<clears throat> і вже кучу людей.
Опа, що це за магія?
Ну ладно.
Що таке? Що таке? Що таке?
Та тут той.
Я не в темі.
Та тут оцей стовп був без лампочки.
Друзі, ми поставимо відео на паузу, щоб ми зараз, ну, не будували це все на відео, а просто
Ну, трохи хоча б.
вам показали магію нашого будівництва в real life, яке ми забули добудувати.
І.
І бац!
Бац!
5 minutes later.
Ну що ж, друзі, ну, все, що ми встигли зробити за цих 20 хвилин, ось отаке.
Ох.
Якщо чесно, я сам в шоці, що ми так швидко з цим справилися, дуже швидко прям.
Ого.
І на наших віледжерів нападали трохи, і ми відбивалися.
Сарай. Зомбі, та.
До речі, якщо чесно, не впізнати спавн Real Life через те, що я так дерева понасаджував, що я подумав, що це якийсь ліс, якщо чесно. Опа, там.
Старий король гори. Старий ПВП арени. Правила серверу, які ніхто не читає.
Ага, яке.
Прекрасно.
Ну що ж, друзі, а ми йдемо за той час робити дороги, доки трендимо, так скажемо.
Ну так.
За відео і бам!
І бац.
A few moments later.
Друзі, ми вже перетворили сервер на красоту непереможну.
Ой. Угу.
<laughs> Наша вчителька по-інакшому каже, але окей, <clears throat> пропустимо це.
Так.
І все, чим я радий, то що віледжери нарешті ходять по дорозі, а не яколи ні по.
Ну так, хай їх збивають коні, ти просто геній.
І що тут три полоси. Одна вперед, друга назад, третя вперед.
Ну і що? Класно.
<laughs> Ні, третя для пробок. Еу, десктоп.
Що? Я просто. Блін, я сходи зламав.
До речі, друзі, пам'ятаєте, як я перший раз скамив своїх друзів на сервері?
Скам мамонтів, пам'ятаю.
Якщо хочете побачити, то ось на екрані видно мій відос.
Прев'юшку.
Якого не так багато переглядів.
Ну та, в принципі, оці всі наші початкові відео, ну, вони в загальному не так набирають, як тепер. Ну, можливо, з часом вони все набирають, там, особливо в мене, ну.
<laughs> 100 кілометрів ваги.
Що-що?
Кажу, набирають 100 кілометрів ваги.
Та, а скільки в тебе кілометрів ваги?
Напишіть в коментарях.
І, друзі, настав цей історичний момент.
Ну, якщо ви...
Що вам я хочу сказати? Я десь 45 кілометрів
Дивіться, я з висоти.
важу. Я важу 45 кілометрів. Дуже важлива інформація, за таке лайк.
Наша вчителька так говорить просто. Дивіться, друзі, все, що ми встигли зробити.
<clears throat>
До речі, в нас банда нова є під кущиками, от пісяє, походу. Біля хатинки. До речі, з цією бандою тусується наш десктопчик.
Нормально.
Без слів. Поняв? Каже той, хто тусує.
Яка банда?
Каже той, хто тусується сам. Капець. За це точно підписка.
Я приколу не зрозумів, ну напишіть в коментарях, що він там мелить.
Я мелю маминий борщ.
Добре.
<clears throat> Я тебе чуть не збив, прекрасно.
Вітаю. Дякую. А то, що може треба закрити парк, тебе не той?
Ну що ж, <clears throat> блін. Нащо тут закривати?
Та бо я так хочу.
Просто там просто хвіртки поставити і ти все.
Та хай там сидять, мені пофіг.
Давай тако, я ламаю, ти ставиш.
Ні. Я і то, і то роблю.
Так буде швидше робота.
Я і то, і то роблю. Я краще і то, і то буду заодно робити.
Ну, пон, я тобі поможу тут, поламаю. І так, друзі, а то я щось заговорився з десктопом.
Давай щось говорити таке, щоб було підписникам цікаво.
І що саме? Напишіть у коментарях, що би ви хотіли від мене почути.
Може, якісь смішні шкільні історії одного з наших однокласників.
А, ми можемо вам розказати. Ну,
Можливо.
давай перше ти розказуй.
Яку історію? А, ну, коротше, друзі, якось був Desktop і Red Sketch. Хоч будували вони там прапор. Red Sketch пішов за кругляком, ну, взагалі за камінням.
І тут мене чую, хтось закрив. Я такий кажу, мене закрили, мене бабайки закрили. Хто пам'ятає, друзі, цей відос, той легенда.
Мем 1950 року.
<laughs> Нормальний мем. Що ти хочеш?
А чуєш? А, дай мені яйце коня.
Не чуєш?
Дай мені яйце коня. Я розумію, ти вже на тих яєць повкрадав, скільки, не знаю, там не рахую.
Ну та, ті, хто бачили попереднє відео, зрозуміють.
Я вже не буду вам там виставляти зараз на відео скрін.
О, яйця.
Через те, що дай мені яйце, ти яйце моє.
Чекай, шукаю.
Ой. А я за той час сидіння для мавпи своєї.
<laughs>
<laughs>
Ой, я коня пропустив. Ай, сьогодні такий день сміхоти.
А, як то...
На тобі.
Дай мені ще для цієї мавпочки сидіння.
Чекай, на тобі оце. На тобі оце, задушиш потім коня. Ой, чекай, на, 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 на. На, потім коня душити будеш.
І дай мені ще...
Тільки зразу не души коня.
Добре.
І <laughs> ти...
А то твій кінь, вибачаюся.
Ну, та не мій поки що, ну ладно.
На нового народив.
<laughs>
Але він вже народив. Ох.
Класно.
Братики, а ви не хочете відійти, ні?
Сідло.
А, то сідло, я...
А.
А я знаєш, як шукав?
Ну на тобі крісло.
<laughs> Крісло.
Ігрове крісло.
А мені треба ще осідлати цього нечемного.
Чи коняку. Я знаю.
Блін, чого він такий? Алло, його важко. Та ну, його важко осідлати.
Ну, не мої проблеми.
Щось ти кудлатий, а ну ходи сюди. Ну я... Опа. Це в мене чи що?
Лапи, лапи, чотири лапи.
Нарешті. А чого я ним їхати не можу?
Лати, лапи. Пес кудлат.
На броню тобі, мій конику.
Десктопчик трохи поляк, так що не звертайте на це уваги.
Уваги.
Ваші уваги. Przepraszam.
Опа, я поскакав, поскакав, поскакав.
Я поскакав, я поскакав. Дайте, будь ласочка.
Ай, блін, я в дерева вдарився, ай, я вдарився в стовп.
Класно. Вітаю.
З мене є зака.
Дуже. Я тебе в цьому лиш підтримую.
До речі, це наша дорога. І ми маємо збудувати укриття, до речі, ще.
Браво.
Дивіться, який у нас фонтанчик.
Ви довго тут говорити будете, а?
Так, куди їдемо, друзі?
Ну що ви торгувати не вмієте?
Давайте бігла мишка попід рейки, загубила батарейки, кукмак, кукмак, вибирай один курорт, а ти, мишко, не біжи.
Ви подивіться. Тут. Ой-ой-ой. Чуєш?
Батарейки не губи, це, напевно, будеш ти.
Я знайшов речі Сейтіка. Я знайшов речі Сейтіка, дядь.
Йдемо направо.
Там декілька стаків алмазів.
Опа, все, я.
Та тобі то коні в голові. Ну що я тобі зроблю?
Так, мій конику. Я тебе тут приліпашу. Там в мене є ядерна зброя, пульт від ядерки.
Та, до речі, друзі, хто не знає такого ютубера MixFix, він нам той підірвав ядерну бомбу, то він себе в стендофі назвав пульт від ядерки.
Тин-тин-тин-тин. Отже, друзі, це відео підходить вже під завершення.
Та як? Та ми тільки почали, ти що? Ти що? Ми тільки 6 хвилин
Ну, чим коротше відео, тим краще.
Можливо, це лиш міф.
Ага, серйозно, а що цей міф тоді?
Та серйозно.
Що цей міф тоді приносить користь?
Хіба він приносить? Ну ладно. <laughs>
Друзі, я зараз на хай-теку десктопа, тож ставте лайкосики, підписуйтеся на канал і не забувайте підписуватися на нас.
Що? Ой-ой-ой-ой, що я зробив? Я нічого не бачив.
Мені ще чуть-чуть, мені давайте 7 підписників, і я роблю стрім так, як я обіцяв. Ну що ж, всім па-па!
Па-па.